Всім привіт, мої дорогі друзі! З вами я, Hanna Land. Сьогодні ми будемо грати в таку от прекрасну гру, яка називається Draw Me. Тут вам треба намалювати людину, яка стоїть перед вами. Напишіть в коментах, як вам вообще ця локація, тому що я е, цю ігру граю не перший раз, але на каналі я її граю перший раз. Ось тут у нас будуть висвічуватися малюнки. Е, щось тут ще є. Я так розумію, зараз тут мають люди появитися, так? Е, Чекайте, е, та пацан, за... е... Якщо чесно, то вони все бачать, а ми не... Та пацан, дайте на тебе подивитися. Коротше, ви бачили, в нього маска Кріка, і ще плюс він накачаний. Ось що він бігає. Так, зараз, я так розумію, ми будемо малювати. Я про цього чувака говорила. Так, зараз погнали. Е, що у нас тут має бути? Ну, в нього якась отака от шапка. Отак от якось. І її давайте замалюємо. Е, так, приблизно якась така в нього шапка. Давайте тут трошки так замалюємо. Ось. Так, ну у нього якийсь такий непонятний колір, якийсь отакий приблизно. Ні, трошки жовтіший. О, десь отакий до нього колір. Якось так. Я не знаю. Якщо вам сподобається, поставте вподобайку і підпишіться. Я замалювала. Е, зараз нам треба щось тут чорне може обвести якось. Я знаю дуже прикольний метод. Треба зробити прям такий най-най-най-найменший пензлик. Якось так, типу. І, і ще оп, оп. Якось так. Так, е, що в нього тут якось е, все устроєно, непонятно. Так, ну якось отак от. Отак от якось. Ну, видно, що я граю на комп'ютері. Помітно. У нього тут ще прес є. І у нас тільки дві хвилини, чи так мало? І в нього вроді такі там кубики на тілі. І давайте ще давайте зробимо цю от маску Кріка. Отак от десь. Але перед цим давайте трошки ще білим тут зафарбуємо. Оп. Так, все, я зафарбувала. Зараз е, пішли, нам треба зробити ось таку от у нього тут а, такі очі, трошечки лякаючі. Я, якщо чесно, не дивилася цей серіал і не буду дивитися. Я е, там, е, там, до речі, знімається Дженна Ортега, е, вона в Венздей знімалася. Я там кліп подивилася, в мене трошки так, я жахнулася. Ладно, не трошки, я капець як жахнулася. Я так злякалася, що я така: та ну його цей фільм, дивіться самі. І досі я його не подивилася і не збираюся дивитися. Добре, якось трошки йому давайте продлим. Ем, ем, дуже гарно.
У мене просто слів немає, як це описати. Вау, це дуже гарно. <laughs> Ні, я таке не буду казати. Добре, е- якщо вам не дуже гарно, то я вас розумію. Таке побачити ночі. Е- ось цей крік сам би злякався себе. Йой, це як синяки під сльозами якісь. Йой, у нас дуже мало часу. В чому прикол, то я мишкою малюю. Я малюю мишкою. Я, я не малюю якимсь там Apple Pencil якимсь. Я малюю мишкою. І вона взагалі якось не рухається в ті сторони, які... п'ятнадцять секунд, ви знущаєтесь! Я не встигну, коротше. Якщо вам сподобалося, <laughs> я не знаю, що сказати. Дуже гарно, дуже-дуже гарно. У нас вже, коротше, почалось голосування, у нас тут така лента. Е, давайте, тільки не мій, будь ласка, тільки не... Ну, це смайлик, якщо що, люди можуть присилати, але щось вони слава... О! Е, комусь подобається. Вау! Ні, ну це прикольно. Ні, ну це реально класно. Ну це, дивіться, це, в принципі, таке, що я намалювала, тому я не буду судити, я поставлю чотири. Мені подобається, в принципі, таке смайлик. Вау, п'ять, це дуже гарно, це дуже гарно, реально. Я не знаю, чому люди ставлять недовольні, але це реально дуже гарно. Типу, не, розпар... не розфарбував і що? Ну, це я розумію, що людина не дуже вміє малювати, десь двічка. Ладно, я не буду судити, я просто, не знаю, там... Нічого не буду ставити. Ну, двічка теж. Її. Е, так, далі, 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 далі. Та ви знущаєтесь? Я прийшла сюди подивитися на гарні малюнки. А не на, а не на всяку біліберду. От єдина і та людина, і я, і якісь інші люди намалювали це. Давайте подивимося, що тут. Ну, ця дівчинка заслуговує на це. Ну, я на другому місці. Якщо вам подобається, напишіть це в коментарях, але мені очі не подобається. <laughs> За що мені це? Ось о, мій малюнок. Дуже гарно. До речі, схоже на цей. Фух, давайте. Одна секунда і все, у нас починається, значить, раунд. Ем... <laughs> Ми мене малюємо. Так, ну себе я маю намалювати просто на один мільярд із десяти. І нам треба зараз намалювати е, це от волосся. Як ви бачите, в мене теж такі білі пряді. Вроді здається, е, я малюю себе, значить, в мене має вийти просто шедеврально. На ділі. Я щось тут, коротше, трошки прикрасила, вроді вийшло краще. Але то не точно. От такі от в мене буде ручки. Опа, опа, опа. Все, я, коротше, замалювала приблизно якось так в мене вийшло. Е, я не знаю, коротше, в мене трошечки так ужасненько вийшло. Навіть не трошечки в мене ужасненько вийшло. В мене капець як ужасно вийшло. Давайте ще обведемо його тут гарненько. Надіюсь, обвести в мене хоч гарно вийде. Одна хвилина, господи, мені ще обличчя треба встигнути намалювати.
Будь ласка, будь ласка, я встигну все, я встигну все. Я вообще нічого не встигаю. Все, я не встигну. Ні, я може ще встигну. Ну, якось так в мене вийшло. Не судіть строго, будь ласка, я вообще не встигла нічого. Так, все, починаємо, я малюю. Будь ласка, це не мій. Я цей малюнок не приймаю. Ну, добре. О, офігеть! П'ять, це дуже гарно, це дуже гарно, це прям дуже гарно. Це я, класична я. Да, це не гарно, можете сміятися. О, хтось сердечко ставить. Ой, дякую. Ем... Ой, фу. Девочки, это кринж, кринж, полнейший кринж. Я таке не приймаю. А як вони дізналися, що я в год обезьяни народилася? Я просто промовчу, добре? О, вау, вау, п'ять, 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 п'ять. Я знаю цю дівчинку. Е, вона дуже гарно малює. Вау, мені дуже це подобається. Чому вам смішно? Це дуже гарно. Зараз у нас, коротше, голосування буде. О, я на третьому. Е, цю дівчинку я намалюю дуже гарно, бо вона реально заслуговує на перше місце. Серйозно, вона реально дуже гарна. Вау. Мені він вообще не подобається, мені її подобається, офігеть. Як вона так зробила? Я не знаю, я знаю, як в наступному раунді я зможу зробити прикольно. Я можу зробити, типу, таким теж, типу, сірим. Вау, ось це і, ну, ось це мені більше всього подобається. Добре, чекаємо наступного раунду. Коротше, у нас вже почався раунд. Е, ось, о, ми цю дівчинку малюємо. Я ж казала, що я її гарно намалюю. Так, все, ми її маємо достойно намалювати. Так, давайте гарно тільки намалюємо її, тому що е, отак от, якщо ми її будемо вообще якось е, крінжово малювати, то вона нам вообще поставить нуль. А вона старалася для нас, вона робила гарний скін. Так, добре, давайте зразу волосся. Тому що з ним в мене завжди проблеми. І з цього боку нам треба зробити так само, так самусінько, так само. Так само, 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 само і ще мільярд разів само. Але в мене вийшло не так само, я зробила ще краще, можливо. Чому мене мишка не слухається? Я її водю сюди, вона водиться туди. Я її водю сюди, вона водиться туди. Це, це неможливо просто не працювати. Якщо ви граєте за комп'ютером, ви розумієте, про що я. Е, так, якось так в неї я трошки зроблю е, по-іншому. Так, давайте е, зараз теж чорний колір і отак от обводимо. Обводимо. Коротше, саме головне обвести нерівно.
Якщо ти обводиш нерівно, то воно вроді як працює гарно. Дивіться, як ми робимо. Ми робимо так. І давайте ще таку от бровку гарно зробимо. І так само нам треба повторити з іншого боку. Опа. Оп. Ем, трошки, звісно, не так. Але давайте трошки їй додамо всяких таких штучок. Бліків потім додамо ще їй. Ну, це краще того, що я малювала першого і другого, тим більше другого раунду. Давайте ще такі от бліки додамо і е, такий от носик. Маленький носик. Якось так. І в неї ще така чорна курточка. Давайте їй зробимо чорну курточку. Червона шапочка. Я забула про червону шапочку. Нам треба зробити таку червону шапочку і навіть трошки риженьку шапочку. Ага, в неї така вона, значить, ось тут от. Ось тут от. Давайте трошки ще. Опа! Ого, прям великий. Так, давайте іще темніше зробимо, трошки менший пензлик. І ще менший пензлик, тут трошечки треба підвести. А давайте отак от, отак от, отак от. Йой, у нас дуже мало часу. І, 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 і. І давайте ще чорним обведемо отут от. Все, я обвела. Я зробила. Ну, в принципі, я вважаю, що вийшло не так уж і погано. Давайте зараз дивитися. Так, звісно, мій перший, так? Так, звісно, мій перший. Ну, і давайте якісь смайлики. О, комусь подобається, дякую. А чому комусь смішно? Офігеть, п'ять, п'ять, п'ять. Це, це та дівчинка, вона сама себе намалювала супер гарно. Це дуже гарно. Ну, ні, це, до речі, теж так е, непогано. Ну, троєчка. Ну, прикольно. Мені здається, ось такі от смайлики якраз е, вона заслуговує. В принципі, прикольно вийшло. Ну, в принципі, я б не сказала, що це дуже погано, ну десь двічка. Там трошки шиє, як другий підборідок, хоча кого я мене. О, це типу новий ро- рік. Чого мені подобається? Це прикольно. Мені подобається, я ставлю двійку, ладно, трійку. Вау! Вау! А чому вона... Хтось каже, непонятно. Вау, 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 вау. Я... Ой. Я б не кажу, що це погано, але це якось, знаєте, <laughs> так собі. Я на першому місці. В... Я на першому місці. Я не думала, що я настільки гарно намалювала, серйозно. Ну добре, а ми з вами отже, прощаємося. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть як можна більше коментарів. Всім до побачення, всім па-па.